Ну, всього в нас набагато більше, ніж в Європі. Там все побудовано, все забите, і немає жодної щілинки, в яку можна щось ще нове запровадити. Тому що все дуже організовано, чітко і не чіпайте. Вони навіть зараз обговорюють питання того, як модернізувати свою систему електричного постачання, і як її зробити більш сучасною, тому що вона фактично неспроможна зараз задовольнити технології, які потребують більше енергії. І для них це є от таким, знаєш, світоглядним проблемою, тому що вони мають демонтувати ту систему, яка є, вона ще розрахована на якийсь період, але вона не може забезпечити розвиток. І оцей перехід для них зараз він є екзистенційним, тому що треба відмовитись від одного, вкласти в гроші, вже розуміючи, що треба будувати нову систему, яка буде більш потужною. У нас чисте поле, фактично. Будуй. А оскільки ми вже є частиною європейського там електричного простору, то з, то з цієї точки зору інвестиції в Україну можуть бути привабливими не тільки для використання на українському ринку, а й для того, щоб продавати це потім в Європу. І у нас дуже багато є сфер, де ми потенційно можемо скласти конкуренцію європейцям. І не тільки конкуренцію, але ми можемо бути корисними для них.